Харківський велодень розпочинається акцією «Живий велосипед». Фігуру завдовжки сто двадцять метрів учасники свята створили на площі Свободи. На подію харків'яни приїздили цілими родинами. Максим Тимошенко на велодні уже вп'яте поспіль. Цього разу чоловік приїхав із дружиною і донькою.
Сначала было, по-моему, девятьсот человек, потом две тысячи, потом было пять, и, надеюсь, в этом году будет десять. У нас все больше и больше, и я считаю, что если мы куда-то идем там в Европу вроде как бы, то это хороший пример, что мы действительно движемся.
Спортивні, дорожні, гірські, дитячі – тут можна побачити будь-які велосипеди. А серед учасників зустрічаються найнесподіваніші персонажі – від індіанців до янголів. Є навіть супергерої.
Каждый должен ездить на велосипеде. Это очень полезно для здоровья, и Бэтмен он поддерживает просто. Ну, в этот день я, как и все, катаюсь на велосипеде. Все в этот день равны.
А оця учасниця на велопараді вперше. Власний велосипед дівчина придбала тільки торік і вирішила прийти у несподіваному образі.
Просто фамилия Котова, решила мышку <laughs> сделать.
Організатори кажуть, жодних обмежень щодо зовнішнього вигляду учасників не було. Єдина умова – наявність велосипеда.
Прошлогодний велодень, когда было еще более тяжелое время, когда была очень накаленная обстановка и когда э, Харьков просто накрыло позитивом, когда пять тысяч человек приехало на велодень, и мы, мы просто поняли, что это нужно.
Для кількатисячної колони перекрили один із проспектів Харкова. Дистанція велопробігу – десять кілометрів. Об'їхавши центр Харкова, учасники повернулися на площу Свободи і пообіцяли наступного року зібрати на велодень не менше двадцяти тисяч учасників. Світлана Дашкевич, В'ячеслав Кузьменко, Харків, п'ятий канал.